У цьому відео я хочу поділитися з вами веб-сайтами, які можуть вам пригодитися. Деякі покращать життя, інші допоможуть заощадити час, а є ще просто веселі. Напишіть в коментарях, якщо ви використовуєте будь-який із цих сайтів. А також, якщо у вас є власні рекомендації щодо корисних ресурсів. Перейдемо до першого. Перевірте, чи вас не зламали. Витоки даних трапляються частіше, ніж ми думаємо. Ваші дані для входу на різні вебсайти можуть бути викрадені. Це зазвичай включає адресу електронної пошти та пароль. Окрім поодиноких зламів, також трапляються і масові витоки інформації. Ось декілька прикладів. У лютому 2019 року Служба безпеки електронної пошти Verification.io зазнала витоку даних, що вплинуло на понад 760 мільйонів облікових записів. Facebook також мав випадок, коли у квітні 2021 року конфіденційні дані про більш ніж 500 мільйонів користувачів було злито у вільний доступ. Тож, думаю, ви зрозуміли, що постраждати може кожен. Відкриваємо сайт, на якому можна перевірити, чи ваша особиста інформація була викрадена внаслідок витоку даних. Введіть свою адресу електронної пошти, і веб-сайт видасть результат. Якщо все гаразд, ви побачите відповідне зелене повідомлення. В моєму ж випадку є порушення. Нижче можна побачити, які сайти і коли були зламані. Тут наявна інформація про витік даних, це означає, що вам обов'язково слід змінити паролі для цих облікових записів. А також переконайтеся, що ви не використовуєте той самий пароль на інших платформах. Також не завадить перевірити вашу систему на наявність вірусів і зловмисного програмного забезпечення. Цей сайт також має функцію, за допомогою якої ви можете підписатися на отримання сповіщень, якщо ваша електронна адреса буде в списку під час майбутніх витоків даних. Другий сайт. Скоріше за все, ви бачили ці відео, особливо вони популярні в Тіктоці. Це відео, де стверджується, що лише люди під 25 чують цей звук. Звісно, це правда, що з віком ми втрачаємо здатність чути певні високі звуки. Наша генетика чи інфекція також може призвести до втрат слуху. Більш складний спосіб, ніж прослуховування TikTok відео, є онлайн-перевірка слуху. Чудовий некомерційний сайт, на якому ви можете зробити короткий тест на слух. Це анонімно і для проходження не потрібна адреса електронної пошти. Він оцінить, наскільки добре ви чуєте цифри в шумному середовищі. Говорить англійською, але лише цифри. Найкраще використовувати навушники. В кінці ви отримаєте відсотковий результат. Це простий швидкий тест, який ви можете зробити вдома, щоб перевірити свій слух. Очевидно, що для більш точного результату вам слід відвідати лікаря. Номер 3. Влаштування нового комп'ютера або ноутбука займає дуже багато часу. У всіх є різні програми, і кожну з них треба шукати на офіційному сайті, завантажувати, потім встановлювати. Чи не було б добре, якби ви могли вибрати те, що вам потрібно, І все було встановлено одночасно у фоновому режимі. Я знайшов корисний веб-сайт, який пропонує різноманітні програми. Це веб-браузери, програми для обміну повідомленнями, інструменти для створення зображень, архіватори тощо. Просто виберіть, що вам потрібно, і завантажте Ninite. Після встановлення вибрані вами програми почнуть автоматично завантажуватись з офіційних сайтів. Номер 4. Часто програмне забезпечення буває платним. Тому, коли у вас обмежений бюджет, сайт під назвою Alternative-To може допомогти знайти альтернативу. Просто перейдіть у вікно пошуку та введіть назву програми. Сайт запропонує подібні альтернативи, також скористайтеся фільтрами, щоб звузити пошук. Виберіть платформу, а також безкоштовну або платну програму з відкритим кодом. Коли ви знайшли альтернативу, її можна з легкістю завантажити та встановити. Номер 5. Ми всюди використовуємо зображення. Вони допомагають доносити інформацію, хтось просто шукає їх в пошуку Google, хтось купує на платних стоках, але вони можуть коштувати досить дорого. Чудовою безкоштовною альтернативою є веб-сайт під назвою Pixabay. Вибір фото, ілюстрацій, векторної графіки, відео та навіть музики. Загалом понад 2,3 мільйона елементів, і всі вони не захищені авторським правом та випущені під спрощену ліцензію, що означає, що їх можна використовувати як для комерційних, так і для некомерційних цілей абсолютно безкоштовно. Звісно, існують винятки, тому обов'язково перевірте дозволи перед завантаженням конкретного зображення або відео. Номер 6. Пройдіть особистісний тест. Це цікавий спосіб дізнатися, що насправді надихає та хвилює різні типи особистостей. На веб-сайті ви можете пройти безкоштовний тест, щоб краще зрозуміти сильні та слабкі сторони, пов'язані з вашою особистістю. Тут не потрібна реєстрація, просто натисніть «Скласти тест» і дайте відповіді на запитання. Через кілька хвилин, коли закінчите, можна побачити оцінку свого типу особистості. Також ви можете дізнатися більше про цей тип, про сильні та слабкі сторони, відносини та звички. Цей тест може дати вам цінну інформацію, якщо ви відповідаєте чесно, а не вибираєте нейтральні відповіді. Тому не соромтеся поділитися своїми результатами нижче в коментарях. Буде цікаво почитати. Номер 7. Сплануйте своє харчування, особливо якщо вам потрібно враховувати конкретні цілі дієти, як от максимальну кількість калорій. Даний сайт може допомогти вам у цьому. Виберіть тип їжі, а потім скільки калорій ви хочете з'їсти на день. Також можна ввести свої теперішні параметри та вказати цілі. Далі виберіть, скільки разів на день ви хочете їсти. Я виберу 5, натисну «Генерувати», і він запропонує план харчування. Коли ви натискаєте на їжу, можна побачити рецепт, а також деякі харчові факти. Цей сайт англійською, тому можна скористатися перекладачем.
Якщо ви не задоволені отриманими результатами, можна ще раз згенерувати, і план харчування буде змінено. Номер 8. Більшість із нас використовує пошук Google, щоб знайти те, що нам потрібно зараз. Це чудова пошукова система, вона дає багато результатів на ваше запитання, серед яких ви можете самі вибрати найкращий варіант, але для певних тем, як от математика чи дієтологія, ви також можете використовувати веб-сайт під назвою Wolfram Alpha. Він дає вам конкретні відповіді на основі створених даних, замість повних результатів пошуку. Тож, скажімо, ви хочете приготувати індичку, тому в вікні пошуку вводимо час, щоб приготувати 5-кілограмову індичку. До речі, сайт не працює з українською мовою, тому вводжу англійською. Ми отримали результат, пише, що треба 7 годин і 37 хвилин. Нижче є цікава інформація, як от діаграма залежності часу приготування від ваги, час розморожування і навіть є інформація про поживну цінність. Спробуємо ввести щось інше. Наприклад, ми хочемо порівняти кількість цукру в Кока-Колі та Фанті. І нижче ми отримаємо результати та харчову цінність. Ви також можете використовувати цей сайт як калькулятор, наприклад, ось таке рівняння, і його можна тут розв'язати. Дев'ятий сайт дозволить анімувати вашу фотографію. Він пропонує інструмент штучного інтелекту під назвою Deep Nostalgia, який створює реалістичне відео для нерухомих фотографій. Натискаємо «Завантажити фотографію». Послуга безкоштовна, але вам потрібно увійти за допомогою електронної пошти. Я вже це зробив, тому просто вибираю фото. Зараз воно обробиться, і щойно відео буде готове, воно почне відтворюватися. Якщо буде виявлено більше одного обличчя, їх можна буде вибирати. Якщо це відео вам потрібне, його можна завантажити. Номер 10. Цей сервіс може бути корисний тим, хто має вільний час для фільмів. Сайт англійською, він рекомендує фільми з високим рейтингом і фільми, які не дуже відомі. Він містить великий набір налаштувань, які виходять за рамки ваших стандартних рекомендацій Netflix. Рекомендую спробувати. Якщо ви знаєте інші сайти, які вам дуже подобаються, будь ласка, поділіться з ними в коментарях. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, якщо так, поставте йому вподобайку, а також підпишіться на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.